Отже, як навчають архітекторів в Україні за програмою, яка ще дісталася в спадок від Радянського Союзу. Найперший етап – це клаузура, це така форма найпростіша, геометрична, яка може потім перерости візуально вже, як студент оформить у вигляді чи малої архітектурної форми, чи вхідної групи, чи якогось об'єкту невеличкого, який буде мати і красиву композицію, гарно поданий олівцем, але все ще така початкова. Наступний етап – це вивчення вулиць і топографічних карт. Також робота над композиціями площинними і об'ємними, які зроблені з картону для того, щоб виявити творчу жилку в архітектора майбутнього, і малювання або відтворення у макетах архітектурних пам'яток українських і світових, деталей архітектурних, пропорцій і форм.